Перемога України обов'язково буде. Більш того, вона вже є. Ми стали нацією, ми гордо говоримо «Я українець». Ми хочемо знати нашу історію, нашу культуру. Ми нарешті говоримо українською. Ми хочемо знати все про наші державні символи. І ми готові життя віддати за те, що є наше, українське. Міні мурали, створені учнями нашого ліцею, це як пам'ятка для всіх оточуючих про ціну, складові нашої такої довгоочікуваної перемоги. Тож члени парламенту, визначившись з темами зображень, почали розробляти ескізи. Готували територію. Та ідея не могла бути втілена без матеріального забезпечення, і саме доброчинний ярмарок вирішив це питання. А далі справа рук наших художників. Перші зображення, перші мазки пензликом і...
Пошматували долі українців, порвали серце на частини, як вас ненавиджу, чужинці, ви розтоптали наші землі. Та найдорожче ви забрали дітей моїх. І, не скорившись ми ніколи, ми вшануєм пам'ять наших героїв.
Наші мрії про мир. За це дяка захисникам, їхнім мозолистим, мужнім і золотим рукам.
Наші мрії про завтра. За це дяка нашим солдатам. Ми маємо можливість навчатись, а вчителі навчати.
Наші мрії про перемогу. Вам спасибі за віру. Це додає молодим упевненості, наснаги й сили.
Наші мрії про Україну. За це дяка захисникам. Здоров'я міцного, благословення та рясного всім. Тож відкриємо наші мурали «Сила нескорених», які відображають нелегкий шлях до такої довгоочікуваної перемоги.
Наше козацьке коріння, незламність, підтримка, непереможні котики З С У, лицарі, які стоять на сторожі нашого повітряного простору, і вислів, який вказує напрямок нашому ворогу. І, звичайно, переможна Україна нарешті закарбовані. Та скільки ще треба зробити, аби почути таке очікуване слово – перемога. Тож ми не поставили крапку. Проєкт триває.